Прямо сьогодні, сьогодні вчора вийшло кілька дуже неприємних новин для Путіна. Був такий нормальний індійський кинджал в спину Путіна і маленька словацька шпилька. Два...
Ось я дивлюся, дивлюся, вибач, головна сторінка сайту N V, і тут Сергій Фурса, а, індійський кинджал у спину Путіну. Розкажеш про індійський кинджал.
Е, да, ну давай, ми, я думав почати з вісімнадцятого пакету, але Індія сталася...
Ні, ні, давай, давай розпочнемо з вісімнадцятого пакету, бо мені здається, це те, на що ми чекали. Там була а, остання перешкода, це Словаччина, яка не погоджилася підписати.
Ну і Мальта, але за компанію.
Мальта за компанію, тому що в них великий тіньовий флот. І в Мальті, і в Греції, це зрозуміло, вони втрачають гроші.
Ну, у них не тіньовий флот, у них просто флот.
В них, в них просто флот, а там, коротше, вони втрачають великі кошти, якщо це вступає в силу. А ось Словаччина, вона хотіла компенсатори якісь від Євросоюзу за дешеві енергоносії Росії, поправ мене, якщо я не прав, які вони можуть втратити до двадцять восьмого року. Я так розумію, що знайшли якусь відповідь, якесь рішення європейські чиновники для словаків, і нарешті цей пакет підписали.
Да, і він досить значущий. Знову ж таки, нема ніякого зараз філософського каменя, що вводиш ці санкції, все, Росія розвалюється. Але цей пакет е, прикольний, тому що він досить таки широкий. По-перше, стеля.
Ну, по-перше, вони називають його найжорсткішим за весь час. Я не знаю, чи це так, чи це ні.
Да. Ну, скоріш за все, ні.
Можливо, за останній час, скажімо.
Да, за останній час. Е, опускається стеля на нафту, що, що є дуже...
На п'ятнадцять доларів.
Або на п'ятнадцять відсотків, тобто там так е, мутно написано.
п'ятнадцять відсотків.
Е, стеля тепер не шістдесят, а там десь сорок сім з чимось. Це приємненько. Тут щоб американці долучилися до того, щоб відстоювати цю стелю, але це окрема історія. Плюс сто нових кораблів тіньового флоту, плюс, що дуже важливо, як...
Санкції на сто кораблів.
Да, е, що дуже важливо, санкції на північні потоки. До цього ж північні потоки не працювали, але санкцій там не було. Росіяни самі зупинили поставки, потім самі їх підірвали.
Тому були плітки і розмови про те, що можуть реанімуватися е, будівництво потоку, може піти там газ потоком, а тепер санкції. Тепер це унеможливлює.
Да, бо була, була небезпека, що якісь американські рішала е, куплять ці труби і потім прийдуть до європейців разом з Трампом і скажуть, ну, пф, йопч, це наше, давайте купуйте російський газ. От зараз вони зробили все, щоб цього не сталося, що також дуже показово і важливо. Тому зниження стелі, нові кораблі, сам факт е, нових санкцій. Е,
І вони ще планували ударити по якимось фінансовим інституціям, вони казали.
е, да, ну, тобто, по якимось там вони вдарили.
Якісь, якісь банки, які уникає, уникали санкцій до того.
Да, але це, напевно, не, не такі великі банки. Що важливо, нафтопереробний завод Роснафти в Індії. Ну і зобов'язання відмовлятися, в принципі, від купівлі будь-яких енергоносіїв з Росії з двадцять восьмого року, здається.